Вихованців шкіл-інтернатів готуватимуть до дорослого і самостійного життя. Для випускників місцевих та обласних сиротинців проводитимуть тренінги та вчитимуть, як адаптуватися у світі, який вирує поза стінами закладу, де вони виросли. Зазвичай молоді люди покидають інтернат у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Вони йдуть вчитися, працювати та будувати своє майбутнє. Такі підлітки не завжди пристосовані до умов соціального життя, тому стикаються з проблемами, які не в силах подолати самостійно.
Випускники цих закладів є частково не в правильному руслі скеровані, нема у них підтримки, нема підтримки дорослого, ближнього. Ну, скажімо, в Україні вже такий пішов термін наставника. Немає старшої людини, яка йому допоможе скерувати правильно гроші, які йому будуть виплачувати. Неправильно, немає в нього навіть людини, де зберегти ці гроші, кому їх доручити.
Вихідці з інтернату на старті самостійного життя не знають, як знайти роботу, приймати важливі рішення та вирішувати побутові проблеми. Молоді люди безпорадні в елементарних питаннях, не вміють куховарити та не орієнтуються, що і де купувати.
У них, можливо, якийсь комплекс вироблений такий в собі, все тримають і ніде нікому нічого не розказують, або не мають з ким ділитися. Тому це відсутність цього бар'єру спілкування. От, я думаю, що ці тренінги повинні це забезпечити відкритість. От, можливо, і серед цих тренерів, які будуть, психологів, діти знайдуть собі, скажімо, і підтримку в них, і, можливо, продовжуватимуть і після того спілкування.
Представники організації «Братерство сиріт» відслідковують подальшу долю вихованців інтернатних закладів. Своєю діяльністю вони не в силі змінити минуле дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Члени товариства намагаються підтримати та показати молодим людям те, що перспектива та надія є завжди.
Підготовка до дорослого самостійного життя не полягає у тому дати дитині то, що написано законом, речі першої необхідності, згідно там таблиць, списків. Ні, підготовка ще полягає у тому, щоб дати базові орієнтири, знання і навички сформувати.
Формувати свідомість потрібно з дитинства, тому тренінги проводитимуть для майбутніх випускників інтернатів із міста Коропця, Бережан та селища Нове Село. Також до проекту залучили сиріт з Тернополя. п'ятдесят шість підлітків впродовж двох днів пройдуть курс по формуванню особистості, навиків спілкування і уникнення конфліктів.